Відеопрограма шість хвилин про сьогодні має гостя Осипа Магура, депутата Львівської обласної ради, представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а головне в контексті нашої програми секретаря депутатської комісії з питань екології, природоохоронних ресурсів та рекреації.
Доброго дня.
У нас, пане Магур, до вас одне запитання. Хто є реальними власниками мисливських господарств на Львівщині і як вони, на вашу думку, господарюють у цих своїх господарствах?
Доброго дня. Ну, перш за все, треба сказати про те, що площа Львівської області становить два мільйони сто вісімдесят тисяч гектарів. З них один мільйон сімсот сімдесят одна тисяча – це є території, які використовуються під лісомисливські угіддя. Можете собі співставити, який процент. З цього всього шістсот п'ятдесят три тисячі гектарів займають ліси, сорок п'ять тисяч займають водно-болотні угіддя і один мільйон сімдесят три тисячі займають польові угіддя. Ви бачите, який йде різниця між лісовими масивами і польовими. А я зараз наголошу, чому ще це так важливо. Ну, скажу вам, що в Львівській області, порівняно з Західною Україною, найбільша чисельність мисливців. Вона становить сорок вісім тисяч. Ні в одній області такої кількості мисливців немає. Тому десь у вас би, напевно, виникло запитання, а чи на кожного мисливця є хоч по одній дичині? Ну, скажу вам таке, що в товариства, які організовані, Українське товариство мисливців і рибалок, у нас на сьогоднішній день зареєстровано шістдесят дев'ять. одинадцять тисяч мисливців входять, власне, в ці товариства. двадцять сім мають право носіння зброї і всі документи для того, щоб бути мисливцями. Після цього, для того, щоб відбулося прийняти участь в полюванні, необхідно купити ліцензію.
Повернемось до питання, хто є реальними власниками мисливських господарств? Оцих сорок вісім тисяч мисливців, які мають право бути мисливцями, тих одинадцять тисяч мисливців, тисяч. Насправді ж, ми розуміємо, що за мисливськими господарствами стоять інші люди. Це олігархи, це багатії, які господарюють у тих мисливських господарствах кожен на свій лад. Ми можемо про це сказати Львівщині, за яким господарством хто стоїть?
Ну, відкрито я не хочу говорити, напевно, мисливці краще знають, хто стоїть, але воно так насправді є. Все розподілено, поділено і все нормально.
Ну, якби ви казали за чутками, так, або за інформацією з неофіційних джерел.
Розумієте? Ну, ну дивіться, як ви можете сприйняти такий випадок, коли минулого року в листопаді місяці була сесія, і на сесії ми дуже довго продовжувалася сесія, це було друге, здається, пленарне засідання, і дзвонять до мене, як до голови підкомісії по лісових мисливських угідь, мисливці Старосамбірського району, межа прикордонної зони, де перейшло двадцять сім оленів з польської сторони, і вже другий день намагаються відстріляти. Тому е, пере, кордон, коли ми приїх, виїхали і побачили гільзи, е, перетнуло тільки чотири назад.
Назад.
Все решта залишилося на Україні. Ну, зразу вам даю відповідь, хто володіє. От і ці люди володіють. У нас на Львівщині всі е, українські товариства мисливців і рибалок, які зареєстровані у нас, тобто е, користувачі лісовими мисливськими угіддями, є двісті сорок дев'ять єгерів. двісті сорок дев'ять єгерів обслуговують площу один мільйон, це все, що я називав, мисливських угідь. Вони заробітну плату мають одна тисяча гривень мінімально.
Ну, вони на службі у цих реальних власників мисливських господарств. Я хотів би повернутися до попередніх чисел.
Так.
Отже, майже половина площі Львівщини, якщо я не помиляюсь, це мисливське господарство, так?
Так. Це мисливське господарство.
І реальними власниками майже половини площі Львівщини є олігархи, багатії, які роблять там, що хочуть. Так просто звучить відповідь на моє запитання.
Мав би бути власником по закону, закону український народ, громада. Воно насправді так не є. Тому що м, ці речі, які проходять тут, вони не так просто проходять. Це ж дається добро власниками. Скажіть, будь ласка, от мене зараз би виникло запитання таке. Ви, напевно, би мали поставити мені запитання, або я би сам собі поставив таке запитання, чи до громади. Е, є ресторани у Львівській області, та й не тільки на Львівщині, е, в Закарпатті, де блюда з диких тварин, яке ви замовите, це вам принесуть. Як ви вважаєте, звідки вони беруться? Вони беруться браконьєрськими методами. І шляхи їхні поставки простий, смертний мисливець не може собі дозволити. Тому що є полювання, де збирається відстрілочна карточка, умовно там вони беруть на кабана шістсот гривень, і їх йде там чоловік п'ять, сім, може й більше, і вони там застрелять цього одного кабана, поділять, там попаде на кожного там по пару кілограму цього м'яса на кості. Але туди йдуть туші, значить, це робиться, це налагоджений процес, і воно йде, очевидно, скоріш всього, за згодою власників, так званих.
Пане Магур, львівська демократична влада може щось протиставити цьому процесу управління мисливськими господарствами з боку олігархів?
Е, мені здається, що нічого не протиставить.
Дякую вам за чесну відповідь.
Ну, так, це, це є чесна відповідь, я вам просто хочу сказати. І можу на це е, дати свою аргументацію. Але скажу вам чесно, е, бачите, я в Львівській обласній раді бачу ряд таких людей, е, депутатів обласної ради. Мені здається, якщо би їм громада уповноважила, їх небагато, повноважила повноваження на двадцять чотири години, повірте, вони би свій обов'язок виконали і порядок навели. Їх є дуже мало.
Дякую.